За тим, що зараз заявляють стосовно цього Пригожина, його посіпак, кажуть, що він там виводить якогось Бібу і Бобу показав, такий знову, я так розумію, черговий тролінг у нього в бік рашистського командування йде. Наразі, що зараз можете сказати, що відбувається у Бахмуті, як себе поводить ворог щодо атак, можливо, вони посилилися, вони, можливо, залишаються на тому ж рівні. Отже, як сьогодні можна характеризувати ситуацію?
Ну, изначально ви бачили Бібера і Бобіка, які особо не хотіли смотреть в камеру, і особо розуміючи наслідки того, що їх зараз висвітили на засобах масової інформації, їх доля вже предречена, як і більшості з терористів, які Вагнер для себе наймає. Це лише найближчим часом. Так, звісно, зараз Пригожин тішить свою політичну амбіцію, розказуючи Генеральному штабу РФ, що саме вони зробили цю задачу, вони там собі в плюси ставлять Соледар, вони собі в плюси саме те, що зараз там у Пригожина на передплані. Але якщо Пригожин би дійсно думав, як там розказують про боєприпаси та інше, то він би визнав, що оця там тимчасова навіть побєда – це пірова побєда. Скільки тисяч людей вони положили, як своїх терористів, так і регулярщиків під Бахмутом. І скільки тисяч вони ще положили в оперативне оточення, це лише початок. Так, дійсно, ситуація у Бахмуті зараз остається напруженою. Звісно, вона там трошки випала з інформаційного поля у зв'язку з подіями у Білгородській області, але нічого тут не змінилось. Давайте розділяти військову політику та політику, яка переплелась з військовою, на жаль. У військовій справі зараз, як було, так і осталось дуже складний напрямок. Це південь і це північ Бахмутського сектору. Наше угруповання продвигається на півночі від Бахмуту. Це траса Хромова, це Берхівка. Наші стратегічні задачі та стратегічні висоти ми кожного дня. Угруповання ЗСУ, яке працює з півдня, також виходить на задані стратегічні позиції. Це Кліщіївка. Кліщіївка, яку ми втратили, це ще спочатку. Так, коли ці дві позиції будуть повернуті, буде повністю восстановлена подача трас обох трас основних до Бахмута. І почнеться зворотній відлік Коли ми будемо, ну, якщо це містом назвати ще можна.
А так, тобто я так розумію, що заявляючи про те, що вони там нібито що взялись, це просто зрівняли з землею все, і тепер вони по цих руїнах ходять. Що вони там взагалі роблять в тих районах, які вже фізично не існують?
Ну, дивіться, Бахмут для російської пропаганди, для тих, хто хоч щось розуміє, должен стати определенным маркером того, як саме росіяни звільняють територію. Вони ж там щось звільняють. Росіяни розказують, що вони прийшли звільнити, наприклад, Донецьку область, Бахмут. От нехай зараз хтось там із телебачення, з їхнього там спікери, оці от говорящі голови, там Соловйови, Скабєєва або присутні у студіях, подивляться в очі хоч одному жителю Бахмута, який народився у своєму місті, ходив в дитсадочок, школу, вирос, працював. Пускай подивляться йому в очі і скажуть: ви ж там якось жили там під гньотом бандерівців. От ми вас звільнили. Ви щасливі? Що йому відповість середньостатистичний мешканець Бахмуту, який ще вижив, а десь зараз скитається? Тому оця от пірова побєда, вона насамперед для російського глядача повинна показати, як насправді виглядають оці от визволителі, як вони та від чого визволяють. Місця від будівель, місця від мешканців, місця від виривають з них все, що можна, оставляючи там руїни на 100 років наперед. Тому зараз Бахмут – це дійсно руїни. Це те обличчя Росії та російського грьобаного сапога, який приходить щось визволяти. Оце от і є Бахмут зараз. І, на жаль, коли ми їх відтуда виб'ємо, нам прийдеться ще це місто дуже-дуже багато років відстроювати після них.
Так, власне, ми бачимо, що звільняють вони від життя, від людей, від будинків, від забудови, від скверів, від усього, і лише земля випалена там залишається. Зараз оті всі нібито так виходи, відходи, заміни, там якісь вагнерівці на кадровиків цих військових рашистських мобіків чи хто там, вони якось позначаються на тому, що в Бахмуті відбуваються, на якихось, не знаю, ці на штурми, на обстріли, якось цим ситуація змінюється, чи вони намагаються тут втримувати якісь атаки ці на достатньо високому рівні? Я так розумію, це просто безперервно там зранку до ночі відбувається все.
Безперервно. Виправи відбуваються безперервно. Зараз основну задачу нашу ворог розуміє. Це оперативне, а потім і фактичне оточення міста. Ворог це знає, ворог укріпляється. Пригожин безпосередньо виконав свою політичну місію. Я вважаю, зараз буде частково або повністю вагнерівців виводити. Вони, взагалі, ворог зараз руїн від міста, укріпленням оборони перед наближаючим контрнаступом. Тому так, ворог зараз зайняв определенні позиції, чекає нас, чекає на те, щоб вибивати його обратно. Але я вам скажу те, що відчули ми на собі безпосередньо. Там нема де тримати оборону. Не залишилась в тому стані, яка б не була б небезпечна для КСП, для проведення якихось тактичних дій. Там нема де тримати оборону взагалі.
Так, ага, так, все, зв'язок є. Так, це дійсно зараз дуже найнапруженіша ділянка на фронті, яка залишається. Про це дуже і дуже багато наших говорять. От, до речі, те, що зараз він ще 10 травня казав про те, що там не дадуть боєприпаси, будемо виводити, про те, що нібито щурі біжать. Можна так охарактеризувати цю ситуацію? Тобто Пригожин, він же достатньо хитрий такий, він має, мабуть, розуміти, що вже нічого доброго не буде, тому і намагається звідти втекти. Чи там якась інша причина?
У Пригожина залишилось максимум 20% від особового складу. Люба бригада за військовими нормами, за доктриною, вважається небоєздатною, якщо в ній залишилось менше, ніж 40% кадрового складу. У Пригожина залишилось 20%, незважаючи на те, що він постійно поповняв тюремщиками свої лави. І так він виходить саме тому, що його там не залишилось взагалі. Він розуміє, що його там кончать окончательно, якщо він не вийде. Він виконав свою, як він вважає, політичну задачу. Зараз на цьому він буде внутрі всередині Росії піаритися. І так я вважаю, особисто я вважаю, що він вийде найближчим часом зі своїм угрупованням і його замінять кадрові військові. Це ніяк не змінить ситуацію нашого контрнаступального заходу, і ми будемо продовжувати оточувати місто для того, щоб взяти їх в оперативне оточення.
Денисе, до речі, а кадрові ці рашистські військові, у них там повне укомплектування? Бо, от, наприклад, минулого року, навіть приблизно в цей час, влітку казали про те, що у них там не вистачає, там навіть іноді не можна було вживати певні терміни до кількості людей, які в тому чи іншому угрупуванні військовому були.
Кадрова насиченість угруповань регулярних військ зараз доукомплектовується систематично. Ви повинні акцентувати увагу на якісному укомплектуванні. Якісне укомплектування зараз не відповідає нормам, які вообще задані для того, щоб бригада існувала повноцінно. Це на більшості мобілізовані, які 2, максимум 3 місяці пройшли бойове злагодження і зараз закинути на цю ділянку. Це дуже важка ділянка, і тому я впевнений, що ми їх оттуда виб'ємо або вони самі не почнуть тікати. Акцентую увагу, з вагнеровцями було чому важко боротися. Тому що вагнеровці до останнього сиділи у підвалах або у окопах. Вони не відступали, тому що їх розстрілювали заградотряди. Регулярні ж війська заградотряди не розстрілюють. Тому регулярні війська при складенні оперативної обстановки, яка загрожує їх життю, тікають.
Так, зрозуміло. А пане Денисе, ще одне питання хотілося б вам поставити. Воно, знаєте, більше все ж таки стосується таких питань не того, що відбувається зараз на фронті, а тих, хто втік фактично з України, на них чекатиме покарання. З чоловіками, які незаконно виїхали з України під час воєнного стану, будуть розбиратися після війни. Про це міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко заявив. Процитую: «Думаю, це буде закон, думаю, це буде спільна ініціатива Кабінету міністрів і депутатів Верховної Ради». За словами Клименка, наразі не передбачено покарань для тих, хто незаконно перетнув кордони і потім повернувся в Україну. Нагадаю, що згідно зі статтею 58 Конституції України ніхто не може відповідати за діяння, які на час їх вчинення не визнавалися законом як правопорушення. От натомість ваша думка як людини військової, також командиру стосовно тих, хто військовозобов'язаних, які фактично з тих чи інших причин, тим чи іншим способом опинилися за кордоном після повернення. Тут дійсно, чи можна до них, чи треба вживати ось такі заходи до відповідальності притягати?
Це дуже важке питання, яке турбує всю країну. Це дуже. Я знаю, що у Клименка болить по цьому поводу. Ну, я знаю, що він теж переживає за оцей дисбаланс. Тим паче, що прикордонники відносяться до МВС. Тим паче, що прикордонники – це ті хлопці, які там відлавлюють там, ті, хто виїхав. На жаль, Клименка, наскільки я розумію, можливо, я зараз помиляюсь, я не бачив, що закон, який пишеться по цьому поводу, мав на увазі тих, хто намагався виїхати, не декларуючи це. Тобто перетин кордону, ну, грубо говоря, назовем у багажнику, там, або перебіжав кордон, да, там, десь на стороні Європейського Союзу, там, показав свій паспорт, а Україну переткнув незаконно. Можливо, про ці Людей Клименка каже.
Так, на жаль, зникає, бачимо зв'язок. Так, Денисе, чи чути мене зараз, бо щось ми втратили зв'язок.
І дезертир.
Ага, так, ага. Тепер чуємо вас, продовжуйте, будь ласка. Угу.
Чути дуже важливо. Вибачаю за зв'язок, дуже важлива тема. Не знаю, на якому етапі вона прервалась, але дивіться, дуже багато людей виїхало за документами. Ці документи або мати видавали за гроші відсрочку там терміном на півроку, і люди збігали по цим відсрочкам, або ВЛК давали якісь, що вони непридатні, вони виїжджали, або корупційна система «Шлях» випускала псевдоволонтерів, які не повертались. Тобто мільйон людей виїхав, я вважаю, на сьогоднішній день, мільйон у лапках чоловіків виїхав за ліповими документами. Я вважаю, що коли буде писатися цей закон, законотворці повинні ці фактори учесть. Законотворці повинні зробити повторну ВЛК-комісію, таку, щоб нельзя було купити за 5 тисяч доларів, і проверить, ті, хто повернувся, не волшебним ли способом исцелились від своїх недугів, і за які вони виїжджали. Повторна комісія всім, хто виїхав по ВЛК справкам, що вони непридатні. І якщо він виїхав за якимось сколіозом, який чудовим образом у нього там в Германії десь вилічився, сюди питання для всієї комісії, яка давала цю справку, і для воєнкома, там, який там також там давався ВЛК. Так само касається і псевдо по шляху виїжджаючих волонтерів. Продивитися, скільки вони розперетинали кордон, що вони завозили, що вони декларували. Якщо вони за 3 тисячі доларів брали справки, що вони волонтери, або робили собі права помічників дальнобійників, як то часто виїжджало, це теж стоїть 2 тисячі доларів, і все, і поїхали. Оце все повинно пресікатися. І законотворець, знаючи, що ці всі лазейки існують, должен прописати механізм покарання. Тому що лише 10% виїжджало абсолютним ліваком, перебігає границі, а 90% виїжджало по підробним або липовим документам за гроші.
Так, я з вами цілком погоджуюсь, що тут треба виписувати закони і дійсно в цьому питанні наводити лад, бо тут ну, це речі під час воєнного стану бачимо неприпустимі і дуже-дуже тут багато тригерів тут.
Отут це вже сидить, коли розумієш, що вони там за мільйони доларів випускають людей, це все ж сидить тут. І це ми ще не кажемо про комісії, які зараз визнають психічно хворими людей, щоб давати їм справки. Ви повідьте там у Київській десь, там, де проходять, якщо треба, я дам більш повну інформацію, ми надали вже ДБР. Коли там сидять і просто там в очередь сидять з грошима, занести там, щоб признали психічно хворими та отримали відсрочку або там якийсь там білий квиток. Це мільйони доларів, які зараз проходять по корупційним схемам, все про це все знають, всі випускають цих Чоловіків в лапках. І все ми це теж знаємо. І повірте мені, коли ми тут сидимо на фронті, навіть там на другій лінії десь там хтось під Вугледаром сидить, їх бесить то, що вони розуміють, що половина людей, які тільки мають від 3 тисяч доларів, зараз знаходяться десь в Європі вже. І туди-сюди їздять як псевдоволонтери. Це ми все бачимо, це все вже край настав у цьому шизофренії безумної, яка происходит на тлі війни.
Так, ну вочевидь, дійсно треба ухвалювати закон, все це прописувати і наводити лад цьому питанню. Денисе, вам дуже дякую за те, що до нас змогли долучитися, попри всі ці негаразди, зі зв'язком, зі всім іншим. Вам, вашим побратимам величезна подяка. Повертайтеся із перемогою. До нових зустрічей в нашому ефірі.